Третій ваш матч вашої команди проти досить таки серйозного суперника з верхньої частини турнірної таблиці. Що змінилося в порівнянні з попередніми матчами і загалом от результат – це той результат, яким ви задоволені чи ні?
Ну, дивлячись на турнірне становище команд, звичайно, ми налаштовувалися, суперник налаштовувався на нас. Була така безкомпромісна гра, тобто дуже багато боротьби. От. Тільки що нас на першій хвилині, да, травма как би засмутила, тобто прийшлося якісь корективи, хоча футболіст, який вийшов на заміну, дуже вдало забив гол, тобто ми повели в рахунку. От. По грі можу сказати, що дві команди, можливо, це нічийний ітог. Тобто дві команди мали, мали моменти біля чужих воріт, тобто в перехідній фазі десь не, не хватило в, в концовці в третій зоні м'яч доставити, розпорядитися м'ячем. Тобто, я думаю, заслужений рахунок. Как би. Мені сподобалася гра моєї, моєї команди. Ми грали з дуже якісним суперником, який гарно захищається, гарно переходить в перехідна фаза, працює, стандарти дуже потужні. Тобто ми, я думаю, вважаю, що проти цього суперника ми справилися.
Жукол вийшов на поле замість травмованого футболіста і одразу ж таки забив своїй колишній команді. Ви там в роздягальні його, йому подякували, підбадьорили трохи, бо він, певне, не очікував так рано з'явитись на полі.
Та не буває часто таке, що колишня команда футболіста забиває, але ж у нас пройшло, как би, ну, колишня команда, колишня, він повинен виходити і забивати любої команді, не колишній, а завжди там зі старту виходить або е, заміни. Тобто повинен футболіст усилювати ігру, якщо заміну вийшов, травмовано поміняв, забив гол, це хорошо.
Ви опинилися в такій непростій ситуації, друга ліга, одразу омолоджений колектив, багато нових футболістів пройшло. І от як ви справляєтесь з цим, от скільки ще потрібно вам часу, аби от зрозуміти, на кого більше розраховувати? Чи ви вже, певне, визначились з основним складом, чи ще не визначились?
Ні, ну как, основний склад, всі хлопці, які в наличии в заявці є, це у нас на, на сьогоднішній день основний склад. Звичайно, команда молодилась, і, напевно, керівництво і запропонувало мені працю, тому що я до цього працював дуже багато років у молодіжному футболі складу. І насамперед наша задача, ми омолодились і підібрали хлопців, котрим дали шанс, щоб спромогтися. У нас задача як тренерів розвинути їх для того, щоб вони грали на більш високому рівні. Тобто, як мога швидше їх туди доставити.
Для вас молодіжний рівень від такого дорослого трохи відрізняється в плані підготовки хлопців?
Звичайно, відрізняється, тому що дуже багато боротьби, мужських єдиноборств, що хлопцям не вистачає в молодіжному футболі. Але ми намагаємось тренувати, то я як тренер намагаюся тут, тут футбол, який я бачу, хочу там більш позиці... позиційних атак, більше знаходитися з м'ячем, Ча- Частіше доставляти м'яч в третю зону, наносити, тобто агресивний футбол, пресингувати. Тобто ми не дивимося там на суперника, как би стараємося намагатися свої якості, щоб і футболісти е, наші мо- могли більш-менш розвинутися в своїх якостях, які в них є.
Дякую вам. Ми так уже почули трохи розбір польотів після матчу в роздягальні. один-один знову команда не може перемогти. От помітно по вам, що ви засмучені, на трохи інший результат ви сьогодні сподівалися.
Ну, конечно, всегда ми бажаємо тільки перемагати. От, ну, гра так складується, що в грі приходиться і оборонятись, і атакувати. От. Ну, два різних тайми ми провели сьогодні. Перший тайм ми не можемо занести собі в актив, тому що, на мою думку, да, по гарячим слідам два, два игрока выпали полностью з гри. Вот, на большом браке работали, що, що касается технічного комплексу, ну і в тактичному плані теж, теж від них ми чекали більшого. Вот, другий тайм, да, освежили заменами, освежили неплохо, э, війшов в игру Клименко Влад. Досить непогані, да, мали моменти для того, щоб забити гол. От, ну, концовки, концовки нам не вистачило. Намагалися виграти, намагалися, да, вже більше атакувати. У суперника у другому, другому таймі появились свободные зони, поэтому суперник, суперник проводив дуже гострі атаки. Ну, в цілому, думаю, гра вболівальникам сподобалась. Да, на жаль, у цьому році ми ще в офіційних зустрічах не вигравали. Ну, будемо аналіз, аналізувати, двигатися далі. Ще раз повторюсь, у нас молода команда, от, і десь нам не вистачає класу, досвіду, от, ну, будемо працювати.
Команда ставить перед собою завдання фінішувати не нижче попереднього сезону, тобто третього місця. Сьогоднішній результат – це не трагедія, що все можна виправити надалі?
Да, шанс є, будемо боротись до останнього. Ще наші конкуренти друг з другом грають, поэтому, ну, будемо будем працювати, наді, надіятись на те, що будемо більш забивати, да, більш надіжно грати в обороні. От, і, знаєте, як удача полюбляє сильних людей, сильних команд, будемо працювати теж з молодіжю над характером.
Так склалося, що і в Чайки, і в Кудрівки під час зимового трансферного вікна дуже багато футболістів пішло, і от нові хлопці прийшли. Для вас от як важко збирати от команду разом, тим більше дуже непростий календар у Чайки на старті цього другого кола, і хлопці так під такий, можна сказати, каток попадають одразу.
Е, Ну, е, провели збори за счет е, спарингів, намагалися, да, наіграти е, різні зв'язки. От, е, знаєте, друга ліга це, це е, по-перше, це характер на футбольному полі, віддача, е, самовіддача. От, поэтому десь, десь, що касається сьогоднішньої гри, нам цього і не вистачило сьогодні. От, е, взять е, те, що е, ну, качество футбольного поля теж сьогодні, да, оставляло желать лучшего для того, щоб більш комбінаційний футбол грали дві, дві, дві команди. Е, В будь-якому випадку я дякую футбольному клубу «Діназ» за те, що, да, е, предоставили нам поле. Вот, э, но молодежь с борьбой в, как, в, в какой-то степени сегодня не, не зовсім справилась.
Дякую вам.